Допомога потрібна не лише людям. Саме зараз повертаються з теплих країв перелітні птахи. Україна зустрічає їх холодом і снігом. У лісах, особливо на заході і в центрі країни, він і досі не думав танути. Пам'ятаєте стару шкільну традицію – навесні робити і розвішувати шпаківні і годівнички. Забава, але вона допомагала рятувати пташині життя. Фахівці кажуть, зараз це особливо необхідно. Цього тижня світ відзначив Міжнародний день птахів. За останні сто років зникло сто шістдесят видів пернатих.
Мы сейчас вот сюда пришли, и тут слышно пение только одной синицы. Хотя, в общем-то, это такой биотоп, где вот весной должны петь сотни синиц.
Цьогорічна зима з перепадами температур, як кажуть екологи, спонукала більшість пташок полетіти південніше. Ті, хто ризикнув зимувати, важко пережили морози і аномально сніжну весну.
Зима была, по сути, очень страшная для птиц. По данным ученых-орнитологов, из десяти синиц девять синиц не выдерживало мороза. Из уток и лебедей, которые оставалось, оставались у нас, зимовали, где-то пятьдесят процентов погибло. То есть, и, к сожалению, вот, совершенно прекратилась традиция, когда население активно кормило птиц. В такие зимы, конечно, птицы без поддержки человека не выдержат.
Це звичайний ліс у межах міста. Поряд блага цивілізації, але навіть тут пташки масово гинули, у першу чергу від голоду. Навіть у такому невеличкому лісі на кількох сотнях метрів ми вже знайшли трьох мертвих галок. Вони просто не пережили цієї зими. І така сама доля спіткала майже п'ятдесят відсотків інших пташок. Ще складніше лелекам. Вони прилітають на початку березня, а цього року їхня міграція збіглася із хуртовиною.
В такій ситуації птахи, які повернулися, частина з них, як правило, відлітають назад. Тобто відбувається зворотня міграція в більш сприятливі умови, як правило, це на, на сто, на двісті кілометрів, не дуже багато.
Часто втомлені перельотом птахи просто не мають сил відступати, а без їжі, яка на початку весни була захована під снігом, взагалі могли загинути. Зголоднілі птахи були змушені шукати порятунку навіть на сміттєзвалищах. Рятувати лелек цього року взялися не лише волонтери та сільські мешканці, а й правоохоронці та бійці служби з надзвичайних ситуацій.
Було дуже приємно зустрітись тут з міліцією, що люди активуються і допомагають в пошуку тварин.
Але екологи кажуть, низькі температури, замерзлі водойми та ґрунт і сніг, що подекуди лежить, особливо на заході України, можуть стати для лелек вірною смертю. Тому підгодовувати бузьків треба ще щонайменше тиждень, інакше Україна може залишитися без свого символа.
И поэтому большая просьба как раз вот к, к сельским жителям, прежде всего, если вы увидите аистов, то подкормите их. Для этого годится обыкновенная рыба, можно даже мороженое, какие-то мясные отходы, вареная картошка в шелухе, в шелухе, хлеб.
Те саме стосується лебедів, журавлів, гусей та качок, які не можуть харчуватись через замерзлі водойми.
Знесилених пташок радять просто забирати додому і виходжувати. У товаристві охорони птахів кажуть, традиційно у квітні годування пташок, які перезимували, припиняють, але збій у погодньому графіку вніс свої корективи. Найважче лісовим птахам. Там ще довго пролежить сніг, а отже корму не буде. Але навіть деякі міські пташки уже почали вибиватися з сил, тому людська підтримка зараз їм ще потрібна.
Найкращий корм для птахів – це чорне соняшникове насіння несмажене, воно поживне, має, містить великий склад олії, і тому от їх вони дуже радісно його будуть дзьобати. Ну, наголошую на тому, що воно мусить бути не смаженим. А ще добре давати сало, не солене.
А для синиць радять робити окрему годівничку із пляшок або таку, яка гойдається, тоді їхній корм не поз'їдають голуби. Погодні зміни вплинуть і на пташине парування, запевняють екологи. Раніше у цей час пернаті вже гніздувалися, а зараз їм не лише бракує їжі, а й часто ніде поселитися.
В таком саженном лесе, где нету старых деревьев дуплистых, где очень мало веток. Здесь птицам очень трудно жить, им трудно построить гнездо. Где-то, наверное, числа до пятнадцатого можно строить скворечники и их вывешивать. Именно из-за того, что вот задержалась зима. Так вообще это делается где-то в середине марта.
Якими можуть бути шпаківні і як їх змайструвати, цього тижня показували дітям у столичному зоопарку. Там намагаються відновити забуту традицію масового виготовлення пташиних жител.
Синиці і шпаки селяться в, в дуплах. І, але в місті дупел не вистачає, і тому дуже добре їм допомогти, от якраз зробити штучну гніздівлю, яка буде нагадувати дупло. Це називається льоток. Розмір льотка буде регулювати розмір птаха, який в ньому може поселитися. Два з половиною сантиметри – це для синиці. Якщо він буде чотири сантиметри, там вже зможе поселитися шпак.
Сигналом до того, що сезон парування вже розпочато, стане те, що птахи перестануть приходити на годівничку. Це значить, що далі вони можуть обійтися без людської допомоги, якщо природа знову не внесе своїх коректив. Tetyana Melnychenko, Вадим Тимофеєв, Андрій Дудко, Андрій Скорик. Підсумки тижня.